Всім привіт! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду 25 грудня. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами та подекуди дощитиме. А у яких саме районах дізнаємось просто зараз. На заході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс 4 градуси, вночі близько плюс 2. На півночі регіону хмарна погода протримається увесь день. Ввечері очікується дощ, що йтиме майже весь день, який поступово припиниться. Температура повітря вдень сягатиме плюс 3 градуси, уночі плюс 2. На сході Вінниччини ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 3 градуси вдень та плюс 2 градуси вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні області хмарна погода переважатиме над сонячною. Температура повітря вдень сягатиме 4 градуси вище нуля, вночі плюс 4. Опадів не передбачається. У центрі області хмари не пропускатимуть сонячні промені. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не прогнозується. Температура повітря вдень плюс 3 градуси, вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. Без опадів.
Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень 3 градуси з позначкою плюс. Вночі температура не зміниться. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.